Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Христа!
Господи, Ти був пристановищем нашим з роду в рід. Сьогодні ми, дорогі во Христі, брати і сестри, починаємо новий рік. І рік – це є певний відрізок часу. Це є міра людського життя. Ми всі живемо в часі. Тому і зростаємо, дозріваємо, старіємо і помираємо. І тільки Бог, який знаходиться поза часом, незмінний є у своїй природі. Тому і читаємо в Святому Письмі, що для Бога один день, немов 1000 років, а 1000 років, немов один день. Ці слова Священного Писання акцентують увагу на тому, що Бог є поза часом. Наскільки важливий є час в житті людини, в житті християнина, про це є великий акцент у Священному Писанні, зокрема Нового Завіту. Ми читаємо про те, наскільки час важливий є. Зокрема, отож уважайте, щоб поводитися обережно не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час. Дні бо лукаві. Апостол Павло в посланні до Ефесян промовляє ці слова і акцентує увагу на тому, щоб бути мудрим, а не немудрим, при тому використовуючи правильно час, час нашого земного життя. І тут же, в цій же цитаті акцентує увагу на тому, що дні лукаві. Що це значить дні лукаві? Лукаві дні – це означає, що дні дуже скоро летять, дуже скоро біжить час. Це коли ми в постійній суєті, коли ми постійно чимось зайняті, коли ми чимось займаємося, тоді і дуже швидко біжить час. Але дуже повільно йде час для тих, хто лежить прикутий до ліжка, хто перебуває у в'язниці чи полоні. Там день здається вічністю, але для людини здорової, для людини зайнятої, для людини, яка постійно в трудах, час біжить швидко, дні біжать невловимо. І оце місце Священного Писання, власне, робить акцент на тому, щоб ми були мудрими у справі використання нашого часу.
Земне життя – це час. Це час оприділений для кожного із нас, і причому кожному із нас оприділена інша доля того часу. Тобто кожна людина має Богом даний час, і цей час зветься життя. Апостол Павло в посланні до Галатів каже: поки маємо час, усім робімо добро, а найбільше одновірним. Виявляється, що коли людина закінчує це земне життя, найбільше про що жалкує, це про неправильно використаний час, час земного життя. І ось, власне, час необхідний і для нашого спасіння, є для всього свій час. Час дитинства, час юності, час зрілості, час старості. Але каже знову ж таки нам Священне Писання, ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Знаєте, в житті кожного із нас має бути той особливий день, день, коли ми обираємо в цьому земному житті правильні пріоритети, коли ми розуміємо, що найважливішим є в житті, коли ми оприділюємо свою долю, власне, у вічності, тому що Бог дає людині свобідну волю, і саме людина, і тільки людина має право оприділяти свій час, оприділяти своє життя, визначати і будувати свої стосунки з Богом і з ближніми. Все це робиться в процесі часу, часу нашого земного життя. І ось тому, дорогі во Христі, ще дуже цікавий є момент про час, коли Господь каже про те, що треба сьогодні використовувати правильно. Тому що вчорашній день, він вже пішов в забуття. Ми не можемо повернути вчорашній день. Ми не можемо повернути 2023 рік, який уже минув. Ми не можемо повернути назад і щось там перемінити, тому що час минулий пішов в забуття. Так само майбутній час є невідомий для нас. Абсолютно ніхто не може зазирнути за завісу майбутнього і сказати, що буде завтра, що буде за рік, що буде в якийсь певний період часу. І скільки є різних провидців, і скільки є різних екстрасенсів, але ніхто з них, абсолютно ніхто не знає і не відає про майбутнє, тому що майбутнє знаходиться у владі Божій. Що знаходиться у владі нашій? У владі нашій знаходиться день сьогоднішній.
Тому й каже Господь, не турбуйтеся про завтрашній день. Завтра само про себе потурбується. Але дбайте найперше про Царство Боже і шукайте його сьогодні. Саме сьогоднішній день визначає нашу долю у вічності. Тому й каже, сьогодні день сприятливий, сьогодні час спасіння. Використай сьогоднішній день так, щоб завтра ти не жалів про те, що ти використав його неправильно. І ось, власне, живучи в часі, маючи оцю людську природу, яка змінюється в часі, і розуміючи, що кожен день наближає кожного із нас, наближає до вічності, то, відповідно, ми повинні правильно використовувати час свого земного життя. І оскільки сьогодні день перший 2024 року, Божого року, то ми просимо Господнього благословення на цей рік, щоб він був роком благоприємним, щоб він був роком миру і любові для нашого українського народу і для цілого світу. Бо саме цього найбільше спрагнена кожна християнська душа і кожен українець, кожна людина хоче мирно, спокійно жити і впевнено рухатися у завтрашній день. Сьогодні Свята Церква ще вшановує обрізання Господнє. Це є священнодійство Старозавітньої церкви, яке звершувалося над младенцями чоловічої статі в восьмий день після народження. І це було те обітування, яке дано було через Авраама і звершилося в юдеїв як прообраз нинішнього новозавітнього таїнства хрещення. І ось Господь Ісус Христос, який, будучи Богом і будучи людиною, приймає це обрізання, і при цьому обрізанні завжди звершувалося найменування, тобто давали ім'я дитині. І що притаманне, що ми читаємо про це, євангелист Лука говорить, що як минуло 8 днів, коли належало обрізати його, дали йому ім'я Ісус. Ісус означає Спаситель або спасіння від Бога. Кожне ім'я щось означає. І ось, власне, ім'я Ісус означає спасіння. Прийшло спасіння для людства. І усі часи і всі віки люди прагнули цього. Люди хотіли, щоби відновити втрачене ними, щоби відновити свої стосунки з Богом і отримати спасіння, тобто перебувати в вічності з Ним.
І, власне, Господь своїм приходом у світ дарує людині це, дарує передусім спасіння. Спасіння як визволення від гріха, від зла, від вічної погибелі. Саме Господь це дарує нам. Але поруч з тим, яка велика таємниця закладена, власне, в імені Ісус. Про це ми читаємо на сторінках Священного Писання. Зокрема, в книзі Дій святих апостолів читаємо слова, де написано, що немає інакшого імення під небом, яким би ми могли спастися, крім імення Ісус. Сам Господь Ісус Христос каже про те, що в ім'я моє демонів виганятимете, в ім'я моє руки покладатимете на хворих, і їм добре буде. І, власне, цими словами ми можемо розуміти, що ім'я Ісуса Христа – це є все поклоняєме ім'я. Це є ім'я, перед яким тремтить диявол. Це є ім'я, яке несе у собі велику силу, силу, яка зветься спасіння. І ось ми, новозавітні християни, маємо завжди на устах мати оце ім'я. Але ще є дуже важливий момент, ви знаєте, Святе Письмо, воно застерігає нас від крайностей. Перша крайність укладена в заповідях Божих, де чітко написано: не призивай ім'я Господа Бога твого надаремно. А далі каже, книга Вихід, 20 розділ, собі можете почитати вдома. Бо не помилує Бог того, хто призиває його імення даремно. Ви розумієте, наскільки це серйозно? Як сьогодні багато людей просто вживає ім'я Бога як якесь слово-паразит. Як часто люди: ой, Боже, Боже, ой, отак собі хоч коли і хоч чого призиває це імення. Щоб ви знали, що так робити не можна, бо це передбачено Святим Писанням, і сам Господь промовляє, що робити цього не можна, призивати ім'я Бога надаремно. Але в іншому місці Священного Писання, ще в Старому Завіті, книга пророка Йоїля, ми читаємо, де написано, що і всякий, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Тобто, коли ми з розумінням, з усвідомленням призиваємо це імення, тоді ми отримуємо спасіння через це імення. Але за будь-яких обставин ми не маємо права робити це всує, без потреби.
І ось тому, дорогі во Христі, імення Ісусове має велике значення в житті християнина. Чому святі отці і вчителі Церкви Христової дуже великий акцент робили на молитві Ісусовій, яку промовляли безперестанно, і згодом вона переходила на молитву сердечну. Тобто, коли людина не просто устами промовляла цю молитву: «Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного». Вони промовляли цю молитву до безлічі раз. І потім ця молитва вже переходила в стан сердечний. Що означає сердечна молитва? Це коли не устами людина промовляє, а серцем. І оце ім'я Ісусове стає солодким для серця людини. Це означає, що людина має оце спасіння, дароване Богом уже тут на землі, тим, які люблять Його, і тим, які призивають Його з глибини душі і з глибини свого серця. Тому дуже важливо є, дорогі во Христі, пам'ятати про це. І ось, власне, оцей момент, оцей день обрізання та найменування Господнє, яке сьогодні Свята Церква вшановує, воно спонукує нас до того розуміння, наскільки важливим є оце імення в житті кожного християнина, в житті кожного із нас. Тому сподоби, Господи, щоб ми своїми устами не даремно взивали ім'я Господнє, не прогнівляли Бога лишніми непотрібними словами, але щоб з глибини душі взивали: «Ісусе найсолодший, спаси нас! Ісусе найсолодший, перебувай з нами! Ісусе, Сину Божий, спаси і помилуй нас. Амінь. Христос рождається!
Славімо Христа!